І воно буде працювати як отрута для кліща. Такі рослини можна використовувати крім боротьби. Ну, дивіться, на одному з наших вебінарів я розповідав про те, що ми використовували природні піретроїди. До природних піретроїдів і акарицидів можна віднести чебрець, той самий, який пахне тимолом, можна віднести листя горіха, корінь хрону і листя хрону, можна пижмо використати. Всі ці рослини ми можемо висушувати і закладати в димар на протязі всього сезону. Повірте, таким чином будете до 40% кліща прибирати з бджіл, з якими ви будете працювати з тим димаром. У вашому димарі буде знаходитися та ж пижма чи та ж маруна, і воно буде працювати як отрута для кліща. Він буде облітати з бджіл, десь він зразу здохне, десь його там до мурахи доб'ють, якщо січати дно. Але хочу, щоб ви пам'ятали, що всі ефірно-олійні рослини, вони не вбивають кліща, вони його збивають з бджіл, він падає. Тому використовувати екологічні засоби, там екополи всякі є, можна тільки в тому випадку, ефективність її буде тоді, коли ви вловите того кліща, який облетів з бджоли в результаті дії оцих рослин, диму оцих рослин, бо він не умре від них. Він осипеться, він впаде, прийде до тями, вчепиться за бджолу і знову підніметься наверх. Ми, наприклад, колись використовували, є така трава маруна. Не було ще тоді препаратів таких. Ми цю траву маруну мололи її, сушили, мололи, варили екстракти, поливали водою. Да, вона працювала досить потужно, але поряд з тим, що сипався кліщ, сипалися і частину бджіл. До 3% бджіл опадало. Але якщо ви покладете, наприклад, ці ж листя звіробою зверху, там рослини звіробою, полин, і крім того, що ви відженете міль, то також кліщ не любить цих різких запахів, і є фітонциди, які згубно діють на кліща. Кліщ буде опадати. Але ще раз кажу, цього кліща треба впіймати, коли він впав. То або сітчаті дена, або колись ще в старі радянські часи були такі сітчаті піддони, які ми ставили під рамки і змазували їх вазеліном, а ще краще смальцем звичайним свинячим. І кліщ, коли опадав, він там приклеювався, він не міг вилізти, і там він гинув.